Зараз ми з вами виконаємо роботу в програмі «Компас» і таким чином ознайомимося з програмою, з її можливостями, з головними моментами роботи в цій програмі. І так, ви ось бачите зараз на екрані, що в нас в кінці повинно з вами вийти. Починаємо ми з чого? Завантажуємо програму «Компас». У вас, коли ви завантажите програму «Компас», відкриється віконечко, в якому вам потрібно вибрати. Ви тут бачите чертеж, фрагмент, деталь. Ми вибираємо чертеж, натискаємо ОК. І у вас відкриється такий аркуш, в якому ви бачитимете рамку і бачитимете штамп в цій роботі. Значить, що нам потрібно зробити? Перш ніж ми будемо починати роботу, вам потрібно зберегти її. Натискаємо файл «Зберегти як», вибрати потрібну папку і вказати групу, прізвище і номер роботи. Далі ми починаємо з вами роботу. Щоб побачити, які панельки у вас встановлені і які вам потрібні, ви в області панелей натискаєте праву кнопку миші і бачите. Панель властивостей вімкнута у вас, вона розміщена внизу, але зараз вона пуста. Вона вмикається тільки після того, як ви вибираєте певний інструмент. Далі панель стандартна, ось вона розміщена, стандартний набор команд. Далі панель компактна, зліва вона розміщена, панель вид. В панелі вид ви можете змінювати масштаб, збільшувати, зменшувати і переміщувати сам, здвигати, називається здвинуть сам аркуш. Далі панель текущее состояние, поточний стан. Вона показує координати точки, і тут є такий інструмент ортогональне креслення, яке дозволяє виконувати, проводити лінії вертикально і горизонтально рівно, щоб у вас рука не дрожала, а ви могли рівно виконувати, проводити лінії. І так, приступимо до креслення. Вибираємо цей інструмент. І далі, зліва в нас розміщена панель компактна. В цій панелі, чому вона називається компактна? Тому що в ній розміщено 8 панелей. І кожна панель, піктограмка, відкриває ще підпанель. Перша, наприклад, геометрія, і ось ми бачимо інструменти. Далі панель розміри, ми нею будемо користуватися. Ще є панель Позначення, тут можна з текстами працювати, таблиці вводить, стрілки вибирати. Є панель редагування, можна робити зеркальне відображення, масштабування, обрізати лінії і так далі. Тобто редагувати вже готові створені об'єкти. Починаємо з самого простого і потім будемо ускладнювати собі роботу в наступних завданнях. Нам потрібно, згідно завдання, побудувати з вами прямокутник розміром 50 на 100. Але у вас будуть свої розміри згідно додатку. Ви завантажуєте в роботі додаток, і згідно додатку і номера за списком ви вибираєте свої розміри для прямокутника, квадрата і кола. І так, натискаю я лівою кнопкою прямокутник, завантажується панель властивостей, і в панелі властивостей нам потрібно ввести висоту і ширину. Вводимо 50 на 100. Ввела. І тепер в області я натискаю ліву кнопку миші, і в мене цей прямокутничок побудувався. Наступний мені потрібно, тобто панелька не відмикається, не закривається, я продовжую 50 на 50, а ви вводите свої розміри. І в області я натискаю, побудувався прямокутничок. Тепер мені вже будувати нічого не потрібно, прямокутників і квадратів, верніше побудувалась у нас другий це квадрат, тому що рівні сторони. Я натискаю стоп. Далі мені потрібно побудувати коло. Вибираю інструмент коло, і тут в панельці я можу вибрати діаметр або радіус. В даному завданні у мене діаметр 50. Вибрала і натиснула в області. І в мене побудувалось коло. Я можу ще одне побудувати. У вас, згідно завдання, треба зробити копію кола. Як же це зробити? Я закриваю панель. І далі я можу виділити, клацнути по колу, я можу переміщати будь-який об'єкт, якщо він в мене розмістився не так, як мені потрібно. Затиснувши ліву кнопку миші, я рухаю його по області. І далі я можу з ними виконувати певні дії. Ось ви бачите, відкрилась додаткова панель, і я в цій панелі можу виконати, наприклад, симетрію. Тобто симетрично розмістити ще одне коло. Вибрала симетрію і, відповідно, бачите, по горизонталі, а я хочу по вертикалі його розмістити. Я мишкою подвинула і клацнула, і в мене це коло розмістилося. Все, тобто копія кола симетрично розмістилася. Це дуже зручно, коли ви виконуєте креслення якихось проекцій, і у вас, відповідно, осьової лінії Ліва частина така ж сама, як і права, тільки дзеркально відображується. От можна виконувати за допомогою цієї команди. Натиснула стоп, але в мене ці два кола з'єдналися. А мені не потрібно, щоб вони з'єднувались. Я виділяю, клацаю лівою кнопкою миші по колу і переміщаю його далі. От, здвинула його, все, розмістила все так, як мені потрібно. Тепер мені треба зробити заливку. Як це зробити? У вас тут буде ось в панельці геометрія розташована штриховка. Вона вам знадобиться, але в наступних роботах. Да? Тут треба вам заливку зробити потрібно. Тому ми наводимо на правий нижній кут штриховки, ось отут оцього піктограмки, такий трикутничок, затискаю ліву кнопку миші, не відпускаючи її, провожу в додаткові ще панелі. Тобто компактна панель, панель в панелі. Заливка вибрала, відпустила ліву кнопку миші, і вона в мене вибралась. І відкрилась панель заливки. Тут навіть уже й кольори вибралися. Я вибираю тип заливки згідно завдання додатку. У вас свій буде тип заливки. Я, наприклад, виберу лінійний і виберу колір. Символічний зараз в нашій країні – це жовто-блакитний. Вибрала жовто-блакитний колір і клацнула по колу. І ось воно лінійний переход з жовтого на синій такий. Далі я повинна, щоб воно у мене зафіксувалось, тому що якщо натисну кнопку «Стоп», панель закриється, колір не збережеться. Я повинна натиснути зігнуту стрілочку, команду «Создать об'єкт». Запам'ятайте, якщо ця стрілочка світлого кольору, вона не активна, тоді натискаєте кнопку «Стоп». Якщо вона активна, обов'язково потрібно її натискати. Натиснула. Далі я можу вибрати колір для іншого кола, наприклад, червоний і фіолетовий. Вибрала, натиснула далі по цьому колу. І після цього натискаю зігнуту стрілочку, створити об'єкт і стоп. Все, об'єкти я побудувала. Тепер у мене залишається мені розставити розміри і встановити осьові ще лінії для квадрата. Як зробити лінії? Ну, наприклад, ви можете побудувати просто відрізок. Прив'язалась я до осі по центру і провела лінію. Вибрала, далі провела лінію і натиснула лівою кнопкою миші.
А можу відразу при побудові вибрати тип лінії, щоб вона була осьова, і побудувати осьову. Ну, якщо вдруг ви забули, не звернули на це увагу, що можна тут в панелі вибрати тип лінії, осьову або ще якусь основна осьова, є декілька видів, штрихову, то як це змінити? Побудували ви все, можна переробити, звичайно, але цього можна і не робити. Клацнули по лінії, відкривається додаткова панель, в ній вибрали осьова. Далі виділила другу, в панелі вибрала осьова. Все, осьові лінії я зробила. Тепер потрібно встановити розміри. Вибираю наступну панельку розміри, вибираю лінійний розмір, прив'язалася, відкрилась панелька в мене, прив'язалась я до одної точки, до другої точки, клацнула лівою кнопкою миші і третій раз опустила, розмістила, клацнула третій раз. Прив'язалась раз, прив'язалась два, клацнула третій раз. Прив'язалась раз, прив'язалась два, клацнула третій раз. Прив'язалась раз, прив'язалась два, клацнула третій раз. Цей розмір в мене не вдався, натиснула стоп, клацнула по ньому, виділила і удалила клавіші Delete. Далі знову ліва кнопка, лінійний розмір, клацнула раз, клацнула два, все у мене побудувалося. Відключила розмір лінійний, тепер вибрала діаметр. Клацнула по рамки, по колу, і в мене діаметр встановився. Раз, два, раз, два. Діаметр встановився. Все, ребята, робота виконана. В даний момент можна її дозберегти, натиснувши файл «Зберегти» або дискетку, і можна завантажувати на сайт дистанційної освіти. Все, робота виконана.